Я працювала у великій міжнародній компанії. Наш офіс був схожий на маленький вулик, кожен зайнятий справами, зосереджений, серйозний. Я давно звикла до ритму роботи – звіти, презентації, наради, дедлайни. І, здавалося, ніщо вже не могло мене здивувати. Але все змінилося того ранку, коли у дверях офісу з'явився він. Високий, темноволосий, у дорогому класичному костюмі. Його хода була впевненою, а погляд глибоким і теплим водночас. Це був один із нових партнерів компанії, чоловік із Близького Сходу, який мав інвестувати у наші проєкти. Для всіх інших він був просто важливим гостем. А для мене миттєво став центром уваги, хоч і й намагалася цього не показувати. Ми вперше перетнулися на нараді, він уважно слухав іноді ставив запитання. Але одного разу його очі зупинилися саме на мені. І цей погляд тривав довше, ніж звичайна ділова зацікавленість. Я відчула, як у мене тремтять руки, хоча намагалася виглядати спокійною. Його посмішка була ледь помітною, але вона мала магнетичну силу. Після зустрічі в коридорі він зупинився біля мене і промовив кілька простих слів англійською. «Ви дуже цікаво висловили свою думку». Це був комплімент, замаскований під ділову репліку. Я посміхнулась у відповідь і відповіла щось нейтральне, але всередині мене прокинулось дивне відчуття, наче почалася нова сторінка мого життя. Я ще не знала, що ця зустріч стане початком історії, яка подарує мені і казку, і біль, і що цей чоловік увійде в моє життя так глибоко, що зруйнує усе, чим я була раніше.
Після тієї першої зустрічі я все частіше почала помічати його присутність. Здавалося, він завжди знаходив привід заговорити саме зі мною. Спершу випадково у ліфті чи біля кавового автомата. Потім цілком свідомо, коли заходив у наш відділ під приводом перевірки документів чи уточнення деталей проекту. Його англійська була з легким акцентом, але слова звучали м'яко, ніби музика. Він цікавився моєю роботою, ставив питання не лише про цифри чи звіти, а й про мої думки, враження. Я відчувала, що йому справді цікаво мене слухати. Він умів робити компліменти так, що вони не здавалися нав'язливими. Одного разу сказав: «У вас особливий спосіб дивитися на речі. Це рідкість». Ця проста фраза залишилась у моїй пам'яті надовго. Відтоді я ловила себе на тому, що чекаю його погляду, його усмішки, навіть коротких розмов у коридорі. З кожним днем його увага ставала все відчутнішою. Я відчувала легке хвилювання щоразу, коли бачила його у нашому офісі. Він був іншим, не схожим на колег, упевнений, загадковий і з якоюсь внутрішньою глибиною, яку мені хотілося пізнати.
Я почала ловити себе на думці, що моє звичне життя з його звітами і дедлайнами відходить на другий план. З'явилась нова енергія, новий сенс, ніби світ довкола набув яскравіших барв. І я знала, це лише початок.
Одного вечора він підійшов до мого столу з легкою усмішкою і запитав: «Чи не хотіли б ви повечеряти сьогодні зі мною?» Його голос звучав спокійно, але в цих словах було щось більше, ніж проста пропозиція. Я вагалася лише мить, а потім погодилась. Ми зустрілися в ресторані, де панувала напівтемрява, тиха музика і запахи пряних страв. Він замовив усе найкраще і жодного разу не дав мені відчути себе незручно. Його увага була абсолютною. Він слухав мене, сміявся з моїх жартів, розповідав про далекі міста, пустелі, палаци і традиції своєї країни. Коли офіціант приніс невелику коробочку, я не одразу зрозуміла, що відбувається. Усередині був браслет, тонкий, золотий і з витонченим візерунком. «Це для вас», – сказав він, – «нехай нагадує про цей вечір». Я відчула, як в грудях спалахнуло тепло. Це було наче у фільмі, де звичайна жінка раптом опиняється в ролі героїні східної казки. Після вечері він провів мене до таксі, відчинив дверцята і, перш ніж я сіла, сказав: «Я хочу, щоб ви знали, ви для мене особлива». Тієї ночі я довго не могла заснути. У голові звучали його слова, а на зап'ясті тихо сяяв браслет, перший символ нового світу, який починав розкриватися переді мною. З того вечора все змінилося. Наші зустрічі стали регулярними, іноді після роботи, іноді у вихідні. Він завжди знаходив спосіб здивувати мене. То запрошував на прогулянку вечірнім містом, то дарував букет орхідей, які я раніше бачила лише на картинках. Ми говорили годинами. Я розповідала йому про своє дитинство, про мрії, які, здавалося, вже втратили силу. Він уважно слухав, ніби кожне моє слово було для нього важливим. У відповідь ділився історіями зі свого життя – про сім'ю, про дитинство в оточенні пісків і моря, про віру, що дає йому сили. Одного разу він запросив мене у подорож, невелику втечу з міста. Ми опинилися біля моря, де вітер розвіював моє волосся, а він тримав мене за руку так, ніби боявся відпустити. Я дивилася на горизонт і вперше за довгий час відчувала, що можу бути щасливою. Його слова завжди звучали щиро. «Ти світло, яке я шукав». І я вірила. Його погляд був настільки теплим, що в мені розчинявся будь-який сумнів. Я бачила, як він оберігає мене, як ставиться з ніжністю і повагою, і моє серце розквітало від цього кохання.
З кожним днем я все сильніше відчувала – це вже не просто роман, не просто захоплення. Це щось більше, щось доленосне. Я почала жити його присутністю, його голосом, його усмішкою. А він, мов маг, відкривав переді мною двері в інший світ. Світ, де існували розкіш, традиції, казка і, як мені тоді здавалося, безмежне щастя.
Наші стосунки набирали сили. Минуло кілька місяців, і вже ніхто з нас не сумнівався. Ми не просто випадкові знайомі. Він став для мене всім – другом, коханцем, наставником, тією опорою, якою я завжди шукала. Одного вечора, коли ми сиділи в затишній терасі з видом на нічне місто, він раптом замовк. Його очі стали серйозними, майже урочистими. «Я хочу, щоб ти була моєю дружиною», – промовив він. «Але є умова. У моїй культурі це можливо лише тоді, коли ти приймеш мою віру». Я завмерла. Його слова були водночас і щастям, і випробуванням. Він говорив про іслам, про традиції, які визначали його життя. Я слухала і розуміла, це не просто формальність, а крок, який назавжди змінить мене. «Ти не будеш самотня», – додав він. «Я подарую тобі все – дім, розкіш, захист. Але мені важливо, щоб ти розділила зі мною мою віру». У ту ніч я довго не могла заснути, сумніви боролися з почуттями. Я уявляла себе в хіджабі, у новому світі, з новими правилами. Це було страшно. Але поруч із тим було й інше відчуття. Я так сильно його кохала, що готова була на все. І коли він знову запитав мене про своє рішення, я відповіла тихо, але впевнено. Так, я готова. У його очах з'явилась радість. Він поцілував мою руку і сказав: «Ти навіть не уявляєш, яку казку я приготував для тебе». Я повірила. Я щиро вірила, що це буде початком мого нового щастя.
Мій новий світ розпочався з урочистої церемонії, молитви та слів, які я повторювала за ним, приймаючи іслам. Він дивився на мене з гордістю і ніжністю, а я відчувала, що роблю це заради кохання. На мені був хіджаб, уперше у житті. Я дивилася на своє відображення в дзеркалі і ледве впізнавала себе. Але його очі світилися такою радістю, що всі мої сумніви відступали. Невдовзі ми вирушили до його країни. Мене зустрів розкішний будинок, схожий на палац. Мармурові підлоги, килими ручної роботи, вітражі, що ловили сонячне світло. Все це було казкою, у якій я, звичайна дівчина з офісу, стала героїнею.
Але дуже швидко я відчула інше – невидимі стіни. У будинку були правила. Я мала дотримуватись певного розпорядку, одягатися скромно, не виходити без супроводу. Коли я вперше попросила самостійно прогулятися містом, він лише усміхнувся і сказав: «Це небезпечно. Тут жінки не ходять одні». Спершу я сприймала все це як новий досвід, як традиції, які слід поважати. Але з кожним днем відчуття золотої клітки ставало сильнішим. Так, я мала все – коштовності, слуг, власну кімнату, навіть басейн у саду. Та чим більше я милувалася цим багатством, тим виразніше чула всередині себе голос. А де ж твоя свобода? Найбільше мене вразило інше. Одного дня я дізналася, що я не єдина. У нього вже були дружини. Вони мешкали у цьому ж домі, і кожна з них мала свою роль, своє місце. Я відчула, як мій світ розсипається. Бо в його казці я була не принцесою, а лише ще однією фігурою в чужій грі. Я намагалася переконати себе, що це частина традицій, що я повинна бути терплячою. Але всередині вже зароджувався неспокій, і цей неспокій ставав дедалі гучнішим.
Минали тижні, а потім місяці. Щодня я бачила його увагу, його турботу, розкіш, але відчуття радості змішувалося з важким відчуттям обмеження. Кожен мій крок був під наглядом, кожне слово перевірялося тишею його очей. Я згадувала своє колишнє життя, свободу ранкових прогулянок, вечори з друзями, маленькі радощі, які тепер здавалися такими далекими. Коли я вперше зрозуміла, що мені бракує вибору, навіть у дрібницях, серце стислося. Я усвідомила, що кохання, яке я шукала, перетворилося на обов'язок жити в золотій клітці. Інколи я бачила його погляд – теплий, ніжний, але водночас власний і владний. Його любов до мене була реальною, але вона не визволяла, а обмежувала. Я почала розуміти, що казка, яку він обіцяв, має дві сторони – блискучу зовні, але холодну всередині. Я намагалася знайти розраду в молитвах і ритуалах, намагалася бути слухняною та вдячною за все, що він давав. Та щось у мені опиралося. Уночі я тихо плакала, знімаючи хіджаб, і думала про те, ким я була раніше і ким стала тепер. Мої сумніви ставали дедалі голоснішими. Чи справді я щаслива? Чи не віддала я частину себе за казку, яка виявилася пасткою?
І я зрозуміла, що відповідь на це питання не має простого рішення.
Я зрозуміла, що моє життя назавжди змінилося. Казка, яку він подарував, була красивою зовні, але всередині це була золота клітка. Я мала все – розкішний дім, коштовності, увагу чоловіка, про яку раніше могла лише мріяти, але свободи не було. Я почала розповідати свою історію подругам, щоб вони розуміли, кохання може бути чарівним і одночасно обмежуючим, що важливо цінувати не лише подарунки, не лише блискучі слова, а й власну свободу та можливість вибору. Іноді я дивлюся на браслет, подарований ним у перший вечір. Він ще сяє на моєму зап'ясті, нагадуючи про той момент, коли я вірила, що щастя – це магія його очей. Тепер я бачу ціну цієї магії. Моя історія лишається відкритою. Чи залишуся я у цій золотій клітці назавжди, чи знайду сили вирватися і повернути собі себе? Цього ніхто не знає. Але я знаю одне – справжнє кохання не повинно позбавляти свободи. І тільки усвідомивши це, я зможу вирішити, куди піде моє серце далі. Це моя казка, яка навчила мене важливому уроку. Навіть найгарніша обгортка не замінить внутрішню свободу. Іноді казка починається яскраво, але закінчується розчаруванням, і лише від нас залежить, чи знайдемо ми вихід із цієї клітки.